Що тобі треба знати прямо зараз? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, подивимося, що вам треба знати прямо зараз. Яку інформацію? Так, це стосується вашого майбутнього. Зараз і також вашої роботи в майбутньому. На роботі у вас буде якась боротьба за якесь місце під сонцем. Вам доведеться відстоювати свою думку і свої позиції. А в особистому житті вас чекає, чекає чоловік, знайомство з чоловіком. Це новий знайомий, якому ви дуже сильно сподобаєтеся. І чоловік, який буде дійсно активно діяти. Впертий, наполегливий, матеріально забезпечений. Зараз, напевне, він вже з вами почав спостерігати, він вже зараз хоче з вами познайомитися. Але вам треба знати, бути до цього готовою, до цього нового знайомства, тому що це будуть такі доволі непогані стосунки, які переростуть у сім'ю.